Жив собі в одному маленькому лісочку ведмедик на ім'я Ведмідь. Він був дуже добрим і веселим, але мав одну рису характеру, яка іноді доставляла йому неприємності. Ведмідь був дуже упередженим. Він вважав, що всі ведмеді найкращі, а всі інші тварини гірші. Одного разу ведмідь гуляв лісом і зустрів зайчика. Зайчик був маленьким і пухнастим, і ведмідю він відразу не сподобався. "Ти хто?" – запитав ведмідь. "Я зайчик", – відповів зайчик. "Зайчик?" – здивувався ведмідь. "А ти чого тут робиш?" "Я живу тут", – сказав зайчик. "Це мій ліс". "Не може бути", – сказав ведмідь. "Цей ліс належить ведмедям". "Ні", – сказав зайчик. "Цей ліс належить всім тваринам". Ведмедь розсердився. Він не міг зрозуміти, як зайчик може думати, що він такий же самий, як ведмідь. "Ти не маєш права жити в цьому лісі", – сказав ведмідь. "Іди геть". "Я не піду", – сказав зайчик. "Я тут народився і виріс". Ведмідь і зайчик посварилися. Вони кричали один на одного і обзивали один одного. Тут повз проходив мудрий лис. Він почув сварку і вирішив допомогти. "Хлопці", – сказав лис, "що ви робите? Чому ви сваритеся?" "Тому, що цей зайчик не мав права жити в цьому лісі", – сказав ведмідь. "А чому?" – запитав лис. "Тому що він не ведмідь", – сказав ведмідь. "І що в цьому поганого?" – запитав лис. "Зайчик теж може бути хорошим жителем цього лісу". "Ні", – сказав ведмідь. "Зайчики гірші за ведмедів". "А чому ти так думаєш?" – запитав лис. "Тому що вони маленькі і пухнасті", – сказав ведмідь. "А що в цьому поганого бути маленьким і пухнастим?" – запитав лис. Ведмідь не знав, що відповісти. Він ніколи не думав про це так.
Я думаю, що ви обидва помиляєтеся, сказав лис. Ви не повинні судити про тварин за зовнішнім виглядом. Ви повинні судити за їх характером. Ведмідь і зайчик задумалися над словами лиса. Вони зрозуміли, що він правий. Вони не повинні судити один про одного за зовнішнім виглядом. Вони повинні судити один одного за характером. Ведмідь і зайчик помирилися. Вони стали хорошими друзями. Вони зрозуміли, що в світі є багато різних тварин і що всі вони мають право жити в мирі і злагоді. Мораль цієї казки: не варто судити оточуючих за зовнішністю, а треба судити їх за характером. Будьте толерантними до інших, навіть якщо вони відрізняються від вас. До побачення! До нових зустрічей!